Така маленька цифра: за дві тисячі сьомий — дві тисячі дев'ятий рік, всього лише за два роки, ми в Тернополі видали тридцять п'ять тисяч книжок. Напевно, що найбільш ефектним і ефективним виданням це були комікси, які ми видали перше, це дві тисячі сьомий рік. Це єдиний випадок, коли ми дійсно взяли державні кошти. Ми в дві тисячі сьомому році видали е, книгу «Україна у боротьбі» всього лише двохтисячним накладом, але це була найбільш резонансна книга, яку нам вдалося видати від того періоду до сьогодні. Тоді за один тиждень тільки до нас приїхало сім національних телеканалів, від першого національного починаючи до Інтера, Ес Те Бе, ай сі ті ві і один плюс один закінчуючи. І це все в кінці закінчилося тим, що через два тижні, як з'явилася книга і наробила багато шуму, галасу, тоді з'явився лист з Верховної Ради віце-прем'єр-міністра з гуманітарної сфери, той час був Табачник. Табачник написав в свою чергу листа до міністра молоді, тоді був Корж. Корж написав, точніше не написав листа, а відправив <clears throat> велику перевірку на обласне управління молоді, яке фінансувало цих дві тисячі е, примірників книг. Хто знає Володимира Росоловського, людина, яка на той час очолювала управління молоді, він з того моменту, власне, почав курити. Тому що коли до нього подзвонили і сказали, що при-, приїжджає велика перевірка, є купа листів з Верховної Ради від уряду, то, е, але в той день він до мене подзвонив і сказав, дві речі треба зробити. Перше, підготувати документи, щоб ця перевірка відбулася успішно, а друге, це почати готувати нові, е, комікси, нову серію коміксів. Це є бельгійська школа коміксів, вони є дуже якісні, це бельгієць малював. Отже, за дві тисячі сьомий — дві тисячі дев'ятий рік ми видали, е, сім, е, накладів, е, цих коміксів загальним тиражем двадцять сім тисяч. Я би цю книгу, якщо б можна було б присвятити, я б її присвятив, е, славній пам'яті Івану Гавдиді, нашому землякові, тому що, е, коли я, е, свого часу на початку двохтисячних вчився в аспірантурі у Києві, то я працював в Центрі національного відродження, який очолював Іван. І він перший до мене звернувся з ідеєю, що треба видати якусь популярну книгу про історію організації українських націоналістів. Я так гордий з того, що це є тернопільський продукт, тобто, що воно є, е, осмислено, написано, друковано в Тернополі. Я дякую вам.
І сьогодні символічна у нас якась така презентація вийшла. Чому? Тому що саме в ці дні, понад вісімдесят років тому, в далекому Відні, зібралися ті, кого ми бачимо на обкладинці цієї фотографії. Якраз тоді розпочався Конгрес українських націоналістів, перший установчий, і саме з того дня, саме, зрештою, третього лютого, в цей день Конгрес завершив свою роботу, тобто сьогодні ми вважаємо річниця створення ОУН, про яку є ця книга.
Двадцять дев'яте січня, третій рік. Чотири дні.
По-друге, ми на Тернопіллі. Левова частка осіб в цій книзі показаних є уродженцями Тернопільської області. Тут назвалося прізвище Івана Гавдиди, нашого доброго друга, старшого друга.
Я назву ще прізвище Ярослава Стецька, в цьому році є річниця його смерті. Дмитро Мирон Орлик, сторіччя з дня народження в цьому році відзначаємо. Михайло Сорока, також сто років з дня народження. І зрештою, коли ми візьмемо останню сторінку, форзац, власне, то ми бачимо всі голови проводу ОУН, починаючи від Ярослава Стецька, були уродженцями або їхні батьки були вихідцями з Тернопільської області. Про що це говорить? Про те, що цей край є благодатний, цей край є патріотичний і що на нас, зокрема, лежить висока, висока, висока відповідальність за славу, за кров, за честь наших попередників. І то сьогодні, і то на кожному. Можна багато говорити про цю книжку, але я хочу трішки сказати про автора цієї книги, про цю молоду, скромну людину. Я знайомий з ним заочно вже так років за п'ятнадцять. Він тоді ще, будучи школярем, написав мені в Суми листа, я тоді ще був у Сумах, очолював спілку української молоді, видав таку газету «Гроно». Він написав туди листа, і це була, зрештою, перша його публікація, де в пресі було написано Святослав Липовецький. Потім ми з ним познайомилися поближче, завдяки Івану Гавлиті так само, звичайно. І я дуже часто жартував, такий жарт придумав про Святослава. Е, яка різниця між Липою, Липинським, Липківським, Лепким і Липовецьким? Лише останній нічого корисного для України не зробив. Ця жарт уже тепер не актуальний. Він за свій юний вік зробив настільки багато, що дай Бог кожному із нас хоча б зробити десяту частину за все своє життя, того, що він зробив для України. Ми його знаємо з публікацій в газетах таких популярних, як «День», «Український тиждень», журнал, «Шлях перемоги», «Україна молода» і багато-багато інших і тут, і за кордоном. Він уже видав кілька книжок. Він довший час очолював, я скажу, що дуже добре очолював спілку української молоді в Україні. Не червоній, це я кажу, все правда.
Ну, взагалі, Віктор Рогов сказав нам перед презентацією, що ця публіка, яка тут сьогодні зібралася, вона більше нагадує публіку, яка була в Полтаві, в Сумах, в Херсоні, тому що на Галичині, як правило, от ми мали е, в неділю дуже е, велику, напевно, найбільшу з презентації, було десь приблизно двісті тридцять чоловік е, Франківську. Але дуже мало було молоді. І те, що сьогодні, ну, так багато молодих людей, це так, ну, дуже вражаюче, тому що ми подібне мали тільки в Полтаві ще. В Полтаві, в Сумах, тобто в цих містах, де молодь є активніша і є цікавиться, тому це дуже позитивно. Але було цікаво в Полтаві, дуже багато було людей, дуже активно, питання, відповіді. І тут в кінці стає чоловік і каже: «Извините, а для чого це все?» Це виявилося, що четверо архітекторів, які просто таки прийшли випити пива і зайняли випадково столик перед тим, як почалась презентація, їм довелося прослухати цілу годину наших е, історичних лекцій, і в кінці вони в такому недорозумінні, на що це все робиться, відбувається, все інше. Але е, в кінці вони купили книги і запросили до себе, щоб з ними посидіти.
Погомоніти про історію. І в результаті, коли, ну, після якоїсь там другої години виявилося, що ці люди насправді надзвичайно перейняті ситуацією, вони були на Майдані, там ще якісь такі речі. Тобто насправді навіть люди, які виявилися випадковими в тому залі, є питання того, що ми не маємо доступних засобів, щоб до них достукуватися. Ми робили свого часу, коли ми, ну, мова про комікси, був цілий окремий наклад десять тисяч книжок російською мовою «Україна в боротьбі», які пішли суто на Східну і Південну Україну. На жаль, я не маю відгуків про те, як вони розійшлися і як, але ми один із варіантів того, щоб проштовхнути нашу, якби, таку ідею.
До нових зустрічей!
ОУН бандерівці.